Бажаю міцного козацького. Друзі, боячка рубається з підерами і знищує їх, а дай Боже кожному. Тил бухає, гуляє, фестивалі, концерти. Олександр Вусик. Бокс, вомбати. Поехали посмотреть, что там. Вася Малюк з Вусиком сфоткався, Україна перемогла. Далі обшуки в НАБУ, НАБУ в СБУ, СБУ в НАБУ. І як вішенка на торті, детектив НАБУ родом із Дагестана, виявляється, працював на Російську Федерацію. Дивно, якби він був із Російської Федерації і працював на Уганду. Хто їх на роботу приймав, наскільки це правда, я думаю, простий народ вже не вірить ні одним, ні другим. Тому що, кроме, блядь, власних інтересів і політичного шоу, тут не проглядається абсолютно нічого. Я б, наприклад, був би дуже б радий з того, якби СБУ закрило в тюрму Бойка, Бужанського, Третьякова, Верещучку, Безуглу, Подоляка, Арахамію, Єрмака. Навіть в публічному доступі є доста даних для того, щоб порушити ряд статей Кримінального кодексу. Подоляк із Арахамією Хламідією, да, слили геолокацію на Яворському полігоні в мережу. Туди балістичними ракетами було завдано удара, знищили майно і гірше всього, що вбили військових. Яке покарання? Та ні, це потужна потужність. Ну, понятно, тут без варіантів. Потужна потужність, як на мою думку, заключається у системних кадрових помилках, системних наказах, системній роботі, яка за дивним чином і збігом обставин збігається з інтересами маленького бункерного хуйла. Не потрібно бути якимсь аналітиком, військовим, цивільним там і так далі, щоб взяти з відкритих джерел доступу інформацію і зробити якісь висновки. Я довіряю небагатьом людям в цій країні, да? І один з них це Рома Червінський, Рома Дудін. Да?
Вони озвучують ту інформацію, яка тягне на державну зраду по ряду посадових осіб, включаючи Офіс президента і всіх інших. І вважаючи, яка судьба у дійсно офіцерів Служби безпеки, як Івана Івановича недавно застрелили, да? Я думаю, що це була показова страта, да? Вважаючи на те, що вони можуть, ну, вони думають, що вони мають можливість робити те, що вони захочуть. А багато військових, які колосальної шкоди нанесли підарам. На жаль, наші всі дані, це без всяких ілюзій, у підарів є. І там, де надо, то не надо, на одного офіцера сил спеціальних операцій було покушення на російській мові. На жаль, друге вдало, але залишився живий, дай Бог викарабкається. Це говорить тільки про те, що оці всі шоу з обшуками в НАБУ, НАБУ в СБУ, контррозвідувальні заходи, вони мають бути 24 на 7 на території України. Чи є це? Є окремі підрозділи, окремі офіцери Служби безпеки, які реально роблять роботу більше, ніж хтось, ну, може собі уявити. Але вважаючи на безпредельні методи ведення війни, цього мало. Мало технологічних рішень. І ми мало того, що мало технологічних рішень, вони є, вони через велетенську крадівничу комору Міністерства оборони не попадають до нас як безпосередньо бенефіціара. Така картина, вона не сильно весела, але я вже тисячу разів казав, що людина, артист розважального жанру, цивільна людина, яка ніколи не служила сама, не розуміється ні в військовій справі, ні в засобах, ні в способах ведення війни, які постійно змінюються, не може в часи страшної війни керувати, бути верховним головнокомандуючим. Ці посади потрібно роз'єднати. Це аксіома. І коли вже нарешті все суспільство зрозуміє, то буде в нас інша ситуація на фронті. Ну, скільки можна про одне й те саме говорити. А, на жаль, рухів в цю сторону немає. Потужна потужність, якісь відосики, ну таке, блядь, чесно кажучи, що попало. Да?
Есть у нас боячка, да? Ну, що таке боячка? Це солдати, офіцери, сержанти, старшини, які виросли з боячки, які певні там посади займають, яких, завдячуючи яким, скажімо так, тримається армія і їбошить підарів в умовах обмеження всього. Щось такий фон негативний, ці потужні шмаромарафони, підари звідусіль наступають, все пропало. Так я вам нагадаю, що відбулося за 3,5 роки війни. Збройні сили України не готували до війни, будували дороги для вторгнення, звернули ракетні програми. Почалося з того, що підари їхали на поліцейську спецоперацію, яку не дали Збройні сили України, добровольці, ТРО, атошники, ну багато хто. Встали, почали їбашить підарів, і потихеньку, по капельки наші західні союзники, так сказати, в лапках, почали давати зброю. А как завершиться, сколько денег? Тотальна корупція і воровство на гуманітарці і на всіх інших речах, і тотальне розкрадання на Міноборони. І все це, як вішенка на торті, ніякого покарання. Ніякого покарання для писато-носатої потвори Чернишова, Резнікова, Умєрова, які на пожиттєвих термінах мають сидіти у в'язниці. І це обов'язково буде. Ну, виноват, конечно, в этом хто? KYIANYN, бля. Да. Я для чого ці відео роблю? Не потрібно десь плавати в якихось ілюзіях, да? Ми ще здатні і можемо вирівняти ситуацію в цій війні, да? Тому що за перемогу вже навіть потужний не розказує. Дележі, бабло, Шмигаль чого попав в Міноборони? Це трильйон 350 мільярдів. Хто такий Шмигаль? Фунт, да? Він щось розуміє в номенклатурі озброєння, що зараз потрібно? Ні, звісно, він не для того туди попав, як і Умєров на РНБО і все остальне. Взагалі, у потужного кадрова та команда, яка з ним прийшла, вона розбіглася. Більша частина з кримінальними провадженнями. Ну, зараз НАБУ і САП переб'ють, і кримінальних проваджень не буде. А кейперс чистенькі будуть. Ну, буває, що.